Вітаю цілеспрямованих людей на каналі. Сьогодні по-справжньому в гостях у єгеря. І на фоні працює генератор. Не факт, що ви його, звісно ж таки, чуєте, тому що мікрофон близенько. Але сьогодні тема відео – особливості використання генератора в багатоповерхівках. Дуже багато людей мешкають в багатоквартирних будинках. І виникає логічне запитання, чи можна використовувати генератор на балконі? Моя відповідь однозначно можна. При цьому ви будете стикатися з складнощами. І для того, щоб їх вирішити, сьогодні я записую для вас окремий відос. Отже, дивіться, в першу чергу ми починаємо з вибору генератора. Очевидно, це не класичний генератор, а тільки інверторний. Це дуже важливо, тому що юридично класичний генератор є промисловою технікою і його заборонено використовувати в квартирах. Інвертор за рівнем шумового забруднення вже підпадає під побутові прилади. Тобто ми можемо його використовувати в квартирах, ну і там 10-поверхові перевірки нас за це не от'їбуть. Отже, сьогодні будемо говорити про всі особливості, і я підкажу вам, що робити з юродивими сусідами, тому що у мене в домі мешкає одна свиноматка, яка на мене сьомий раз викликає поліцію. 3 рази з 7 поліціянти приїхали, взяли свідчення. Ну і я підкажу вам, що робити з такими сусідами, як з ними боротися. Отже, перше, запам'ятали, генератор має бути інверторний. Ви можете взяти або Honda, або Дніпром. У Дніпром, якщо я не помиляюсь, вже зараз немає 2,2 кВт генераторів, таких як у мене, але є 800 Вт. Його, в принципі, більше, ніж достатньо. Він коштує всього 12 тисяч гривень, тому якщо хочете, купуйте, і у вас буде можливість залишатися завжди автономним. Особливо ефективно це буде для людей, які на першому поверсі мешкають. Чому? Ну, очевидно, тому що туди добиває насос. І насос качає воду на перший і другий поверх. На третій там маленька цівочка, ну а все, що вище четвертого, залишається без води. Тому якщо ви мешкаєте до третього поверху, то вам актуально взяти генератор. І у вас працюватиме абсолютно все. Тому що від 2,5 кВт генератора можна заживити і бойлер, і газовий насос, ну тобто ось цю станцію, яка забезпечує опалення і, по суті, є бойлером. Така штука просто у мене. І я під свої задачі підбирав і акумуляторну батарею, про яку ми поговоримо в наступному відео, і генератор. Тому 2,2 кВт буквально ось так з головою для того, щоб ви могли зацінити всі переваги електричної автономності. Наступна друга річ, про яку ми будемо з вами розмовляти, це безпека. Базова річ. І якщо вам здається, що це жарти, не думайте так. Безпека сьогодні дуже важлива, і наявність вогнегасника у кожного в квартирі – це просто must have. Для того, щоб ви не думали, що я вас найобу, я покажу вам свій вогнегасник, який у мене знаходиться в квартирі абсолютно завжди. Ось такий вогнегасник. Це, до речі, хороший подарунок, його можна подарувати і на Новий рік, і на день народження. Забезпечуйте всіх своїх друзів вогнегасниками, тому що це реальна безпека. Це те, що дозволяє вам заробити гроші і їх захистити. Це немало важливо.
Наступна річ, про яку будемо говорити, це паливно-мастильний склад або склад ПММ, паливно-мастильних матеріалів. Для чого ми про це говоримо? Я хотів би, щоб ви не тримали каністру в одному приміщенні з генератором. Яка б це не була надійна техніка, може влучити шахед і буде горіти ціле приміщення. Тому диверсифікуємо паливно-мастильні матеріали і каністру ставимо на один балкон, а на другий балкон ставимо генератор. Ну або просто каністру тримаємо в машині або в будь-якому підсобному приміщенні. Це абсолютно реально, наприклад, у мене декілька варіантів, де можна це тримати. Тому я підказую, щоб у вас просто було більше варіантів безпеки. Наприклад, у мене це диверсифіковано. Я заливаю 4 літри в генератор, і цього більше, ніж достатньо для того, щоб генератор працював 4 години. Також дуже важливо сказати про безпеку навколишніх засобів, які будуть стояти навколо генератора. Дуже погано, якщо у вас на балконі пилюка і багато легкозаймистих матеріалів. Це коробки картонні, пластик, можливо шпалери, можливо у вас дерев'яний балкон, все що завгодно. Убирайте це для того, щоб не наробити бідосі. Може виникнути пожежа, сам по собі генератор він не є вогненебезпечним, але з вихлопної труби завжди йде теплий газ, він може нагрівати поверхню і через це легкозаймисті коробки можуть нагріватися і загоратися. Наприклад, я використовую гофру. Раніше я використовував поліпропіленову трубу, але вона також нагрівається, гнеться, пропалюється. Це не є оптимально. Я рекомендую використовувати гофру, якою ви будете виводити вихлопні гази просто на двір. І також не думайте, що ви зможете легко встановити генератор без вихлопної труби. Це буде вам заважати. По-перше, рівень шуму буде трошечки вищий. Ну а по-друге, ви просто закоптите собі стіну, предмети, які будуть на балконі, ну або просто залишитеся з очима, які у вас витечуть. Ну, умовно, тому що, уявіть собі, це все одно, що з розкритими очима сидіти напроти полум'я, напроти багаття, яке димить. І приблизно такі самі відчуття, роздратовані очі, ви будете здобувати буквально кожного разу, коли заходите на балкон увімкнути або вимкнути генератор. Цей запах доволі стійкий, і я рекомендую вам відразу використовувати мої напрацьовки, тому що я через це все пройшов. А перед тим, як ми поговоримо про наступні дуже важливі поради, я хотів би поділитися з вами магазином «Прапорщик». Це магазин, в якому ви можете пощупати фізично бумпалки. Передні продавці-консультанти дозволять вам розібратися з будовою тієї чи іншої одиниці, і у вас буде можливість там же оформити дозвіл. Ми з свого боку допоможемо вам приємними знижками, ну і також ви можете стати неформальним учасником збройової спільноти. На мою думку, це більше ніж вигідна пропозиція, тому бігом в Прапорщик тримати в руках свою першу бумпалку.
Наступна річ, про яку дуже важливо сказати, це шумове забруднення. Ми це відносимо до техніки безпеки, тому що безпека є фізична, а є юридична. В другій половині цього відоса я розповім вам про те, як вас можуть засудити юродиві сусіди. Але якщо у вас великий генератор, і якщо він дійсно шумить, або якщо ви плануєте працювати на генераторі, ну, наприклад, десятки годин поспіль, вам потрібно подумати про шумобокс. Шумобокс зацінять ваші діти, сусіди, і у вас у самого не буде боліти голова. Це дуже важливо, тому що фонове навантаження на психіку, воно вас дестабілізує. Це виснажує роботу вашої центральної нервової системи. З'являється дефіцит гамма-аміномасляної кислоти. І вас починають дратувати подразники, які раніше не дратували. Тому шумове забруднення зводимо до мінімуму. І також на цьому етапі дуже важливо сказати, що будь-який генератор, він не призначений, щоб маслати 24/7. Тому оптимальне рішення зробити акумулятор. Про нього я розповім буквально відразу. Наступний другий відос я буду знімати про системи резервного живлення. І спеціально для цього у мене ось тут є ось такий найдешевший, але ефективний інвертор. Спеціально для цього у мене є безперебійний блок живлення, Рітар, ось таке китайське лайно. І спеціально для цього у мене ось там стоїть акум, дуже важкий. І ось така зарядна станція. Про все це ми будемо говорити в другому відосі. Тому для того, щоб знати, як встановити систему, яка забезпечить вас абсолютною автономністю в блекаут, дивіться мерщій друге відео після того, як додивитесь це. Ну і тепер дуже важливо сказати, якою є моя стратегія, для чого особисто я використовую генератор на 2,2 кВт. Ну, в першу чергу зарядити батарею, я вам це вже сказав. В другу чергу використовувати прилади. Наприклад, у мене є EcoFlow. EcoFlow рано чи пізно сяде, і для того, щоб його постійно живити, я можу використовувати генератор. Також я можу використовувати буквально будь-що, тому що 2,2 кВт це і духовку ввімкнути, і мікрохвильовку, і нагріти чай. Тобто короткочасно я можу здобувати максимум. Єдиний недолік – це дуже дорого. Ціна за кіловат в квартирі приблизно 4,5 гривні. В залежності від того, який у вас там тариф, можливо, у вас увімкнений лічильник і через це ви платите трохи менше, коли використовуєте енергію в нічний тариф. Але проблема в тому, що вимикають світло. І, наприклад, мені дуже важливо зробити певну роботу, а світла немає. Тому я використовую генератор і плачу 55 гривень година. Це і є приблизна витрата палива в генераторі. Приблизно 1 літр на годину. І в такому випадку це виправдано, але в абсолютній більшості випадків виправдано купити собі батарею, яка буде накопичувати енергію, і через це ви, по-перше, будете менше забруднювати атмосферу, по-друге, ваша голова не буде страждати від шуму, ну і по-третє, менше ризиків з боку юродивих сусідів, які будуть викликати мусорів, Скажу відразу, мусора вам нічого не зроблять, але це неприємно для ваших родичів, які будуть боятися, тому що жінки дуже часто бояться будь-яких правових загроз, навіть якщо вони примарні. Тепер дуже важливо сказати про юридичні загрози. Якщо ми цього питання торкаємося, відео затягується, але це необхідно, тому що будь-яка здорова доросла людина спитає, хіба генератор на балконі? Ну, це, мабуть, дуже небезпечно. І так, воно, по суті, так і є. Якщо у вас на балконі легкозаймисті предмети, ви реально можете спалити будинок. Це так. Але для того, щоб увімкнути голову, не треба мати IQ вище за 150. Достатньо мати IQ вище за 40 і просто мінімізувати ризики, маючи той самий вогнегасник. Я розумію, чому сусіди пиздять. Не всі сусіди, одна свиноматка. І я розумію, що у неї нічого з цього немає. І тому вона сприймає інформацію так, нібито цей генератор маслав би у неї в квартирі. А якщо квартира розйобана і захламлена мусором, ну то зрозуміло, що у людини перша думка, що ми всі тут помремо через пожежу. Не будемо говорити про юродивих людей, розкажу про те, як юридично це легко обскакати. Дивіться, в першу чергу вам потрібно подбати про пожежну безпеку. Це і ваша фізична безпека, тобто фактологічна, і юридична. У вас має бути вогнегасник, на балконі не має бути хламу, ну і само собою у вас генератор має стояти на плитці, ну і навколо не має бути легкозаймистих матеріалів, тобто той самий бензин ми зберігаємо в каністрі в окремому приміщенні. Ну і намагаємося не розливати. Я думаю, тут все дуже просто. Якщо ви лієте задом наперед, ставите воронку, і якщо ви не знаєте, що таке воронка, якщо ви використовуєте пластикові каністри, які перехиляються і бультихаються, якщо ви набираєте 20-літрову каністру до вінця і намагаєтеся залити в генератор бензин, все це призводить до того, що він розтікається і запах поширюється. Ну, це значить, що паливно-мастильні матеріали проникають в ваш паркет або в ті самі обої, або в плінтус. За плінтусом також, якщо ви щось розільєте, потрібно витирати. Це складно, тому я би рекомендував маленькі партії заливати в генератор, достатньо взяти каністру на 5 літрів і наповнювати її. Їх можна брати які завгодно, але я рекомендую використовувати саме металеві. Тепер друга сторона питання – звук. От до звуку реально можуть приїбатися, і звук – це те, що буде загрожувати вашій юридичній безпеці. Я випрацював свій план, як діяти в таких ситуаціях, що потрібно робити і що казати, якщо до вас в двері стукають мусора і якщо вони прохають вас вимкнути генератор. Ну, по-перше, вони не можуть зайти до вас у приміщення. Це вже вагома перевага для того, щоб спокійно продовжувати використовувати технології.
Насправді ці технології, вони не загрожують людям, які живуть навколо вас. Але проблема в тому, що деякі люди, вони з дуже високим рівнем соціальної відповідальності. І насправді це просто тривожники, яким нема чого робити вдома, тому вони будуть прийобуватися саме до шуму. У таких людей дуже тонкий слух, ну тому що вони не роблять нічого, повторюся. Але деякі люди вдень сплять, і вони також можуть скаржитися. Загалом не будемо опускати людей, яким може заважати ваш генератор, тому що реально серед таких людей і можу опинитися я. Тому я стратегічно продумав все так, щоб мінімізувати його використання. Але існують моменти, коли ви просто зобов'язані використати генератор, і ви маєте бути впевнені у своїй юридичній безпеці. Мусора не мають права зайти у ваше приміщення без вашого дозволу. Тому якщо хтось стукає до вас у двері, вдома нікого немає. Якщо вам потрібно з якоїсь причини вийти в магазин, наприклад, купити соку, вимкнули генератор, намагайтесь робити так, щоб без вашого нагляду він не працював без толку. І спокійно пішли в магазин, купили собі сік, печеньки і повернулися назад додому. Добре, вас зупиняє мент і каже: ви перевищуєте шумове навантаження, і люди на вас скаржаться. Ви кажете, а я при чому? Ну кажуть, от ви з 240-ї квартири. Це ви? А ти такий, ну ні, я з іншої квартири. Питають, а де ви мешкаєте? Називаєте своє місце реєстрації. Я сподіваюся, у вас воно не співпадає з фактичним місцем проживання. Це також дуже важливо в сучасному криміногенному світі. Ну, для того, щоб просто вас не застали зненацька, як абсолютну більшість корупціонерів, які просто сиділи на своїй нерухомості. І через це їх схопили буквально як дітей. Ну і далі. Менти нічого вам не можуть запропонувати. Максимум, що вони можуть зробити, це попросити вас дати свідчення. Я сподіваюся, ви не дурак для того, щоб йти на співпрацю з органами, і це свідчення давати не будете. Також можуть муніципальну поліцію викликати на вашу адресу, вони можуть щось там під вікнами ходити, фотографувати. Повірте, це все туфта. Якби ось та свиноматка, яка викликала поліцію на мене, почитала б закон та хоча б в чат GPT написала, який порядок використати для того, щоб засудити людину, яка заважає шумом, вона би зрозуміла, що діяти потрібно максимально тихесенько. Значить, яка процедура доведення моєї відповідальності? Це не кримінал, відразу кажу, це адміністративне правопорушення, за яке передбачений штраф. І для того, щоб довести вашу вину, необхідно спочатку написати заяву в поліцію, потім викликати санепідемстанцію, яка за спеціальним прибором, з шумоміром, приїде заміряти шум в квартирі заявника, тобто уже не в вашій квартирі, а в квартирі того, хто поскаржився на вас. Зрозуміло, що цей прибор має бути акредитований, тобто це має по ISO бути стандартизований прилад. Ну і також вимірювати шумове забруднення мають в певних нормах. Відстань до стіни не ближче, ніж 50 см, Вікна всі мають бути зачинені. І тут ключовий нюанс. Той, хто заявив, має бути вдома. Тобто він має впустити перевірку, щоб довести, що дійсно в її квартирі високий шум. Ну і потім уже зрозуміло вкажуть на вас. І ось тут уже спрацюють свідчення, які давали ваші сусіди. Самі по собі свідчення без ось цієї лабораторної експертизи, вони не є вирішальними. Вони, по суті, є абсолютно безтолковими. І з урахуванням того, що ви можете мінімізувати шум від генератора, ось в такому випадку ваш акумулятор буквально рятує вас від штрафу. А тепер увага, штраф від 85 до 510 гривень, в залежності від кількості правопорушень. Тобто, якщо правопорушення разове, а ви вже мали б зрозуміти до цього моменту, що його довести, це людям, ну, декілька десятків годин працювати. По-перше, приїхати поліціянтам, вони їдуть не швидко на такі виклики, а від 3 до 5 годин. Потім це все задокументувати, можливо, ще і муніципальна варта підключиться. Ну, загалом, реально годин 20 потрібно витратити для того, щоб довести вашу вину. І при цьому ви платите штраф 85 гривень. Ну, тобто я плачу 110 гривень за те, щоб 2 години помаслав мій генератор. Я сподіваюся, ви розумієте, що генератор за 25 тисяч купує не бідна людина, і та людина, у якої є необхідність платити за бензин для того, щоб заробити кратно більше грошей. Ну, я, наприклад, монтуючи відео, просто зобов'язаний їх монтувати багато і швидко. Для цього є і дорогий комп'ютер, який монтує все це швидко, і генератор, який дозволяє буквально бути енергонезалежним. Ну і тепер стосовно практики щодо мене і мого випадку. У мене ситуація перебуває просто на етапі, що люди написали заяви, і на цьому, в принципі, все. Тому що генератор не маслає постійно, я використовую акумулятор. І таким чином, ось цей спосіб з акумулятором дозволяє вам буквально повністю вийти сухим із води. Привіт, друже! Не відволікаю тебе від перегляду корисного та пізнавального контенту, але, використовуючи нагоду, рекомендую стати учасником закритої спільноти. У нас є дуже багато корисної інформації про дофамін, мотивацію, про вихід з депресії. Я розповідаю про те, як нормалізувати сон, як розбиратися в добавках. Ти буквально дізнаєшся про речовини, які дозволять покращити роботу твого мозку. Це ноотропи. Також у нас є багато цікавих ініціатив, є коло нетворкерів, це хлопці, які працюють над своїми прибутковими темами. І ти, стаючи учасником закритої спільноти, отримуєш можливість не тільки дізнатися все, що я знаю станом на сьогоднішній день, а ще й покращити своє життя за рахунок навичок комунікації. Люди сильні збираються, гуртуються і разом набагато простіше досягати своєї мети. Тобі залишилось вирішити, ти з нами або сам по собі. Навіть у випадку, якщо ви разово підрубаєте генератор і він заряджає ваші прилади. EcoFlow, який на 2 кВт години. Він, якщо я не помиляюся, заряджається 15 хвилин. EcoFlow на кіловат годину заряджається близько 25 хвилин. Це реально спосіб, який дозволяє вам зберігати напругу. Також ви можете заряджати навіть звичайнісінький автомобільний акумулятор, кислотний або будь-який. По суті, ви можете самостійно зібрати станцію з підручних матеріалів, можете використовувати як акумулятори одноразки та будь-що. Ну, по факту, ви можете зробити будь-яку збірку, і в залежності від того, який у вас інтелект, ця збірка буде працювати гірше або краще. В наступному відео я покажу вам, як виглядає моя збірка. Але на цьому етапі я хотів би закінчити відео про генератори. Підіб'ємо короткий підсумок. Генератор – це must-have для енергонезалежності, тому що якщо будуть повні відключення, ви не зможете зарядити EcoFlow або вашу батарею від розетки. Тому, на мою думку, необхідно знати особливості використання генератора в багатоквартирному будинку і особливості, як можна обійти обмеження в правовому полі. Потрібна ціла експертиза для того, щоб довели, що ваш генератор є джерелом шуму. Потрібна експертиза для того, щоб довести, що шум є. І свідчення людей, які просто зібралися пожадібнічати, що у вас генератор є за $500, а у них, наприклад, немає, ну то це взагалі не підстава для того, щоб вас осудити. Ну і якби у людей були мізки, вони би просто домовились би зі мною за розетку. Я не жадібний, я би дав їм розетку і домовився б за якісь символічні гроші, щоб ми просто скидувалися на бензин. Благо в генераторах Дніпром пожиттєва гарантія. Ну і я як військовослужбовець можу там купувати інструмент на 25% дешевше. Але люди не розуміють тупо того, що можна використовувати те, що вже є у мене. Не хочуть використовувати мої передумови і не хочуть вмикати мізки. Тому я рекомендую вам бути цілеспрямованим, чітко розуміти, що необхідно працювати заради власної об'єктивної значимості, і я кожному з вас рекомендую бути розумним, думати про передумови і не соромитися їх використовувати. Тому що люди, які викликають у вас емоцію, ви з ними можете подружитися. Ви можете перебудувати свою прошивку. Інструменти ми більше ніж детально говоримо на сторінках закритої спільноти. Що ж, я сподіваюся, це відео було для вас дуже корисним. І в наступному відео ми поговоримо про систему абсолютної енергонезалежності. Ми поговоримо про літій-ферумполімер акумулятори. Чекаю на вас в наступному відео і до нових зустрічей!